Вівторок, четверте березня. Найвищий життєвий пріоритет. Шукайте перш за все Царства Божого і Його праведності, а це все вам додасться. Євангеліє від Матвія шість тридцять три. Перша велика мета – Царство Небесне та праведність Христа. Усе інше має другорядне значення. Сатана навіює думку про те, що шлях до святості тернистий, а до світських розваг усіяний квітами. Спокусник змальовує вам світ фальшивими рожевими фарбами. Однією зі згубних рис нашої зіпсованої природи є марнославство, і він знає, що може з успіхом грати на цьому. Сатана леститиме вам через своїх посередників. Вам співатимуть дифірамби, які задовольнять ваше марнославство, зміцнять гордість і самолюбство. Стаючи на дорогу християнства, ви можете подумати, що з такими даними і з такою принадністю, як у вас, шкода відокремлюватися і виходити зі світу. Однак поміркуйте над тим, що земним задоволенням прийде край, і те, що ви сієте, зрештою пожнете. Та чи можуть здібності й таланти бути надто цінними, щоб не віддати їх Богові, вашому Творцеві, котрий щомиті підтримує вас? Чи ваші особисті якості є такими цінними для вас, що ви не можете присвятити їх Богові? Молодь прагне розваг, хтось захоплюється технікою або якимось іншим корисним ділом. Інші переконують, що їм після клопотів і виснажливої праці необхідний спокій та відпочинок для відновлення сил. Християнська надія – це те, що потрібне всім. Релігія вказує віруючому на утішителя як на правильний шлях до істинного джерела щастя. Нехай молодь вивчає Боже Слово, роздумує над ним і молиться. Тільки тоді вона переконається, що це найкращий спосіб проводити вільний час. Юні друзі, вам необхідно дослідити своє серце. Чи перебуваєте ви в Божій любові? Намагайтеся утвердити ваше покликання й обрання. Шукайте перш за все Царства Божого і Його праведності. Нехай це стане головною метою вашого життя. З ревністю намагайтеся пізнати Бога, тому що правильне пізнання Його – це вічне життя. Христос і Його праведність – це спасіння душі.